Дорогі, любі мої друзі, в мене є таких дві баночки маленьких молока скислого. Зараз будемо пробувати відігрівати сир. Така є в мене велика каструлька, виливаємо дві банки молока сюди. Не знаю, чи в мене вийде цей сир зробити, чи ні, перший раз буду такого. Має пару минут і бути сир. Друзі, наш сир вже вроді відігрівся. Виключаємо його і оставляємо його на 5 годин, хай він собі схолодає. Погнали наш сир відділяти від рідкого. У мене є така миска, беремо хустку таку білу. Оп. Так, виливаємо наш сир із сироваткою. Так, друзі, достаємо наш сир, що в нас тут вийшло. Перший раз сир відціджував, це капець. Хоп-хоп-хоп. Зараз будемо викидати. У мене марлі не було, тому взяв через хустку. Так, дивіться, вийшов домашній сир. Все. Молоко не пропало, я не вилив його в унітаз, а наоборот відігрів і зробив такий сир. Дивіться. Все, ставимо в холодильник собі, хай в холодильнику буде. Те, що треба. Домашній сирок.